Привіт! Я Женя. І прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Вчора в мене був третій блок хіміотерапії, і я вирішила по гарячих слідах записати відео, яке саме пов'язано з хіміотерапією. Ну, по-перше, ви можете бачити, що я виглядаю сьогодні як риба сонце, тобто доволі велика отечність. І це через інтоксикацію, до якої призводить хіміотерапія, вона перевантажує нирки, і тому є такий побічний ефект. Саме про побічні ефекти і взагалі як підготуватися до хіміотерапії я хотіла б сьогодні поговорити. Окрім того, що я сказала, в мене зараз дуже погано працює голова, тому я, мабуть, буду підглядати <laughs> свої записники, щоб не збитися. І так, я проходжу хімію амбулаторно. Це означає, що в мене немає госпіталізації під час введення хімії, і, в принципі, це є поширеною міжнародною і практикою і в Україні також. Є певні ситуації, де госпіталізація потрібна, але я думаю, що це тільки в тому випадку, коли є супутні захворювання і реакція на хімію непередбачувана, і потрібно, щоб людина знаходилася в лікарні і де їй можуть надати невідкладну медичну допомогу. А так, в принципі, це приблизно півдня часу, десь 4-5 годин. Ну, я думаю, що це також залежить і від того, який регламент в тій чи іншій лікарні усталений, а також від тієї інтенсивності введення препаратів, які для тієї чи іншої хімії є більш доречними. Хотілося б почати з того, а що взяти з собою в лікарню, коли ви їдете на хімію. Я би почала з такого списку. Візьміть, будь ласка, з собою паспорт і ІНН-код, або майте з собою Дію, а також було б гарно мати з собою візитівку з роботи, де вказана повна юридична назва і адреса, бо варто оформити лікарняний на цей день, і, відповідно, в заявці на лікарняний потрібно вказати і свій ІНН, і адрес місця вашої роботи. А якщо чесно, буває так, що трішки нервуєш і вилітають такі базові речі з голови, то краще це мати вже в прописаному вигляді. Ну і ручку візьміть про всяк випадок.
Що стосується інших речей, я би радила взяти з собою пляшку з водою десь 1-1,5 літри, бо під час хіміотерапії важливо споживати воду, щоб зменшувати інтоксикацію. Також лікарі радять брати з собою перекус, щось доволі нейтральне, щоб не мало різких запахів і ну, взагалі можна було комфортно поїсти, не встаючи з крісла. Поки вам хімію заливають, ви будете сидіти в такому кріслі, яке схоже на крісло дантиста, і, відповідно, ви будете обмежені в рухах. Через те, що ви доволі довго будете сидіти, тобто це близько 4 годин, я раджу подумати, в чому вам було б зручно, щоб ви вдяглися в одежу, яка не буде вас сковувати, а також подбати про те, щоб верхня частина надавала легкий доступ для медсестри до або порту, якщо у вас порт встановлений, або до периферійної вени, якщо вам будуть через периферійний катетер вводити хіміотерапію. До речі, користуючись нагодою, я хочу показати вам, як виглядає мій порт. Минуло вже, мабуть, 6 тижнів після операції, тобто так, він проглядається, його видно, але бачите, що ну, майже непомітний шрам, і оця цяточка – це слід від голки, ну, від вчорашньої крапельниці. Я ще раз хочу підкреслити, що порт – це надзвичайно зручно. Я пам'ятаю, що навіть коли я приймала це рішення, в мене були певні сумніви, бо, звісно, нікому не хочеться додаткову операцію робити, але вона дуже коротка, дуже все швидко загоюється, і зараз, коли ти сидиш по 4 години з цією крапельницею, ну, ти відчуваєш, наскільки це більш комфортно, ніж коли через руку, бо через руку в тебе весь цей час ти рукою особливо рухати не можеш, вона затікає. Більше того, виявилося, що в мене супер тонкі вени, і зараз навіть взяти аналіз крові – це просто окремий квест. І здебільшого саме з цієї вени мені взяти не можуть, беруть тут десь більш ярко вона проявляється. Ну, тобто я взагалі не дуже розумію, як би мені хімію через периферійну вену заливали. Плюс в мене так звана червона хімія, і це дуже такий агресивний хімічний препарат, і Таке супер рідко зустрічається, але буває таке, що цей препарат проливається через вену. Ну, не знаю, можливо, травматизація, це там всього 2% випадків, тобто це дуже рідко, але якщо, не дай Боже, таке трапляється, то вона просто спалює шкіру, ну, і все навколо, і потрібно робити потім операцію, щоб відмерлі ці тканини прибрати. Ну, це просто якийсь жах, тому треба вставляти порт, якщо є така можливість. Дуже раджу. Ще я би порадила взяти з собою речі, які також вам додадуть додаткового комфорту. Можливо, через те, що доволі довго сидиш, ну, особливо не рухаючись, з часом починаєш мерзнути. <laughs> Я навіть вчора відмітила, що коли ми прийшли в цю амбулаторію, то, ну, було прям трішки навіть занадто тепло. Але десь годинку посидівши на кріслі, відчувала, що вже ти втрачаєш це тепло і дуже хочеться загорнутися в плед, то якщо є у вас така можливість, візьміть з собою, можливо, навіть теплі шкарпетки. Ще для додаткового комфорту я би порадила взяти подушку для подорожей, яка у вас є. Я думаю, що, можливо, так буде комфортніше сидіти або напівлежати, а також тоненьку шапочку, я не знаю, в чому ви ходите зазвичай, але тоненька шапочка також, щоб просто не мерзла голова в цей період і вона вам ніяк не заважала, то просто подбайте про це. Якщо ви, наприклад, в'яжете, то це може бути для вас час, коли ви можете приділити вашому захопленню. Для більшості людей, мабуть, основною розвагою може бути телефон, куди ви можете закачати або аудіокнижки, або улюблені фільми. Тільки не забудьте, будь ласка, подбати про навушники, а також взяти з собою зарядку, щоб все це можна було підзарядити протягом дня, якщо щось розрядиться. І основне, не забудьте, будь ласка, коли ви вже будете завершити саму хімію, забрати виписку з призначеннями від вашого лікаря, з тими ліками, які складають так звану супроводжуючу терапію, яка спрямована на зменшення ефекту симптомів, які з'являються, ну, через хімію.
Давайте поговоримо про основну побочку, яку викликає хімія. Звісно, це залежить від типу того хіміопрепарату, яку вам вводять. Але є доволі загальні, які, мені здається, зустрічаються буквально в усіх випадках. Що я раджу? Ну, по-перше, коли ви отримуєте призначення, ознайомтесь, будь ласка, з вашим протоколом лікування і просто погуглите, які основні побічні ефекти викликає саме ваша хімія. І складіть перелік питань до вашого лікаря перед тим, як почнеться лікування, щоб ви проговорили всі ці типи побочки і як цим будуть керувати. В західних практиках взагалі є таке поняття, як symptoms management, і це прямо окрема команда лікарів, які призначають необхідні ліки. У нас все ще не так це побудовано, але я думаю, що розмова з лікарем може вам суттєво допомогти підготуватися до процесу лікування і зменшення негативних симптомів. Серед найбільш поширених є загальна втома. Швидше за все, вона спричиняється тим, що хімія, вона не є препаратом точкової дії, вона є препаратом загальної дії. І на що вона спрямована? Це на руйнування клітин, які мають властивість швидко ділитися. В першу чергу це клітини ракові, але в нашому організмі є і інші клітини, які здорові, цілком здорові, які швидко діляться. В першу чергу це клітини крові. Кров у нас складається з декількох компонентів, і кожен з котрих має свою функцію. Ну, і, наприклад, так звані червоні тільця, червоні клітини крові – це клітини, які транспортують кисень, і це впливає на насиченість киснем всіх органів. І, відповідно, якщо цих клітин недостатньо, то ви відчуваєте ну, недостачу сил. І це прям такий симптом, який, ну, більшість, мабуть, типів лікування супроводжує. Тому тут важливо це мати на увазі, щоб планувати свій графік, в тому числі робочий графік, можливо, домовитись про скорочений робочий день, роботу з дому, брати декілька днів після хіміотерапії як лікарняний або відпустку, щоб у вас був час відновитися.
Наступний симптом – це зниження імунітету. За імунітет у нас відповідають лейкоцити і нейтрофіли, це також компоненти крові, вони також руйнуються хімією. І для того, щоб, ну, по-перше, потрібно себе захищати і ходити в масці там, де ви з'являєтесь в публічних місцях, щоб просто не підхопити той чи інший вірус. А по-друге, зазвичай призначається колонії стимулюючий препарат, який діє на кістковий мозок і провокує його більш активно виробляти ці клітини. Я робила окреме відео, і я поставлю на нього посилання по цьому питанню. Також тромбоцити, це один з компонентів крові, який також руйнуються, і вони відповідають за згортання крові, і тому, можливо, під час хіміотерапії у вас довше будуть триматися синці і, можливо, навіть легше виникати, а також всі порізи можуть гірше загоюватися. Тому це просто важливо мати на увазі, ну і берегтися, очевидно. Одним з, мабуть, найпоширенішим симптомом є нудота, і вона може бути доволі сильною, неконтрольованою, і якщо не мати препаратів, які б превентивно захищали вас від цього. Наразі є, ну, доволі багато розроблено препаратів прям такого нового покоління, які ефективно контролюють нудоту. Будь ласка, порадьте своїм лікарем, в який спосіб ви будете це менеджерити. Наступний симптом, який часто зустрічається, це або діарея, або навпаки запор, бо хімія також впливає і на шлунок, і на кишківник, і, відповідно, організм може просто не справлятися. Вважається, що діарея є більш таким ризикованим симптомом, бо якщо вона доволі інтенсивна, відбувається зневоднення організму, і це просто може потребувати навіть госпіталізації, щоб відновити баланс через крапельниці. Тому ви маєте мати в виписці призначення ліків, які, по-перше, можуть контролювати як діарею, Так і запор, бо це також нічого приємного, бо воно, в свою чергу, також приводить до додаткової інтоксикації організму і відчуття нудоти, і нічого хорошого в цьому немає. Сухість шкіри, я також говорила про це в окремому ролику, дуже пересушується шкіра і, звісно, просто важливо дбати і за водним балансом в цілому, і за засобами догляду за шкіри. Одним з проявом є також запалення слизової рота. Будь ласка, користуйтеся ополіскувачем, щоб до цього не дійшло, бо воно через недостатність тромбоцитів і лейкоцитів і довго загоюється, і можуть ще і грибкові хвороби причепитися, бо організм просто не може, не має чим з ними боротися. Я перепрошую, в мене вже недостача води. Також дуже пересихає слизова носу. Ну, тут будь-який соляний розчин, ну, по типу аквамарісу, це достатньо для того, щоб регулярно його зволожувати, щоб не позбавитися від цього дискомфортного відчуття. Як я вже говорила, в мене зараз блок червоної хіміотерапії, ну, вона призводить і до всіх цих наслідків, про які я говорила, але її особливість в тому, що вона є доволі токсичною до кардіо, ну, тобто вона впливає на кардіосистему. Тому зазвичай до того, як призначають цей протокол, потрібно пройти УЗД серця, УЗД вен ніг, також відвідати кардіолога і судинного хірурга, щоб отримати допуск до цієї хімії. Бо якщо є якісь суттєві протипоказання, то призначають інший протокол лікування. В моєму випадку стався доволі неочікуваний симптом, його не було в переліку стандартних, коли я читала про свій протокол. У мене після другого блоку хіміотерапії виникло почервоніння шкіри. І спочатку ми з моїм лікарем вирішили, що це алергічна реакція на один з препаратів, які вливалися під час хіміотерапії. Ми консультувалися телефоном і думали, що це так. Але коли там через 2-3 дні я більш уважно роздивлялася шкіру, я зрозуміла, що це взагалі не алергія, а це капіляри. Вони просто набрали такий рожевий колір, і це швидше за все називається І це швидше за все петехії. Це такий симптом, коли капіляри занадто ламкі або тиск підвищений крові, і вони трішки не витримують і деформуються їхні стіночки. З цим особливо нічого не можна вдіяти. Так, мені прописали ліки, які підвищують еластичність капілярів, але моментального ефекту від цього немає. При цьому, по завершенні хімії, я певна, що всі ці прояви, вони зникнуть, бо це не є якимось там високим ризиком. Просто треба бути і до цього готовим, і знати, що треба робити в такій ситуації. Я доволі багато навалила інформації, але сподіваюся, що це було корисно, і ви будете знати і підготуєтесь до зустрічі зі своїм лікарем, проговорите про всі можливі побочні ефекти і як з цим боротися. Є, до речі, певні симптоми, наприклад, підвищення температури, і ось це потребує негайної консультації з лікарем, бо це може свідчити про якісь запальні процеси, які потребують, ну, по-перше, зрозуміти, що там відбувається, і, можливо, прям якогось інтенсивного лікування. Нагадую, що у вас організм дуже ослаблений. І тут, будь ласка, ніякого самолікування, якщо температура, це тільки через консультацію з лікарем або щось дуже нетипове, про що ви раніше з лікарем не говорили і нічого такого не очікували взагалі. Так, сподіваюсь, на цьому можна завершити. Для того, щоб вам було легше все запам'ятати, я виведу все основні симптоми і поради в опис до відео і, якщо не вміститься, в перший коментар до нього. Бувайте здорові, сил вам і побачимося в інших роликах. Па-па!